Тому що наша програма побудована так, щоб наші студенти отримали широку професійну ерудицію для того, щоб вони орієнтувалися в тому, як, власне, наш світ існує, як існує людина в ньому. Вони будуть знати базу психологічну і вони будуть знати і мати загальне орієнтування в різних галузях. Це на рівні бакалаврату. Магістратура, вона вже дозволяє отримати більш таку сфокусовану спеціалізацію відповідно до їх інтересів і їх певних майбутніх професійних планів. Програма бакалаврату і магістратури отримала сертифікат EuroPsy. Це європейський сертифікат з психології, який верифікує те, що наші освітні плани і навчальні програми за своїм змістом і обсягом відповідають мінімальному європейському стандарту освітніх програм з психології. Що це означає? Це означає, що зміст нашої навчальної програми є дуже подібним або в деяких моментах, там, можливо, в чомусь аналогічним навчальним планам в інших європейських університетах. І це полегшує в майбутньому академічну мобільність нашим студентам, якщо вони, наприклад, захочуть поїхати навчатися на магістратурі за кордоном, або якщо в майбутньому, навіть якщо вони закінчать магістратуру в Україні, їм буде легше інтегруватися, знайти роботу в інших країнах, можливо, поступити на пі ейч ді і так далі.